Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована десять на двадцять шість на сім. Сальник виконаний з матеріалу фторкаучук F K M або Viton. Має розміри десять міліметрів внутрішній діаметр, двадцять шість зовнішній, сім висота сальника. Має піджимну пружинку, по внутрішньому діаметру додатковий пильник. Матеріал сальника термостійка гума на основі фторкаучука. Температура стійкість до двохсот градусів Цельсія. Масло бензостійкий. Використовується в нафтогазовидобувній промисловості. Є, е, хімічно стійким матеріалом. Ставиться в хлібопічки, е, насоси Т Н В Д. Має гарні експлуатаційні властивості. Купити сальник термостійкий фторкаучуковий ви можете в нашому інтернет-магазині promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.